Ви відмовляєтесь фінансувати мою роботу? Ви кажете, що мої дослідження неточні і не фокусовані? Ви хочете забрати в мене це? Я прошу 5 мільйонів на 2000 випадків. Держава витратила 3 мільйони лише на розслідування смертей від Тайленолу. Я прошу 5 мільйонів із 14 мільярдів, які ви маєте. А чому ви не розслідуєте той випадок смертельної хвороби, який шириться у Франції? Це ж прекрасна можливість співпрацювати з ними і зробити щось хороше. Нам кажуть, що ви цього не робите, бо ви хочете отримати Нобелівську премію, поки світом шириться те, що може в нас всіх вбити. Ви знаєте, що випадок цієї хвороби вже виявили у Франції, який передається гетеросексуальним шляхом? Я вам скажу ось що. Ви сидите в цій комісії лише тому, що так захотів доктор Мюррей. Ще один ідіот, який робить в своїх силах все, щоб зам'яти подібний випадок. Тому знаєте що? Хочете мою хворобу? Беріть мою хворобу. Думаєте, мені подобається дивитись, як помирають молоді чоловіки? Беріть, займайтесь нею. Дійсно, мої вивчення неточні і не фокусовані. А ви всі тут просто ідіоти.